Міша робить? Він просто в азот запускає ябчанку, розбиває її, і вона кусочками така буде якби розбиватися, скажімо так, такими. Ми думали це робити на кухні, потім вирішили, що це гарно, і давайте зробимо це в залі, і так буде краще. Це може трошки довше, але це буде цікаво. Все, якщо є щось, можна скидати. Я тут можна всіх так швидко зробити. Ні, не вий, нехай буде смачно. Все, так, розкидай. Розкидай. Ну, все, тобто Міша кидає, достань, більше не треба. Ще трошки. Все, а я буду ставити просто бізе, базилік. Базилік дасть дуже цікавий смак, насправді горішки і квіточка. І до гостя буде доходити він в такому якби вигляді. Офіціанти, ви можете з тої сторони, ці, що я вже буду віддавати вам трошки більше їх. Тому що дуже багато заморожено, а я ще чуть більше.
Вам подобається?